Між дивних людей. Oh, my dear Ukraine, oh, my dear Ukraine, oh, my dear Ukraine, my love. А коли вже не буде, лиш тоді ти відчуєш тривогу.
Просто. Я дивлюсь в твої ясні очі, твою розтружену, розумієш, башку. Бачу важку роботу мислі і знаєш, що ти мені хочеш щось сказати. Скажи, твої перші думки, які ти, дивлячись на мене і на Свистуна з довбаною камерою, хочеш мені сказати.
Ні, про що вам сказати? Ну не знаю, якщо зйомка йде для свята весни, то можна сказати, що ми боремося з важкими погодніми умовами.
То давай.
Маємо досталь гарного настрою, тільки щось бракує часу. Але нічого, маємо достатньо друзів з старшопластунських куренів, зокрема Ватага Бурлаків, так що разом, ну, ще нам праві допомагають.
А ще хто вам допомагає? Передовій вам так само допомагає. Ще два слова до Андрія. Яким чином ти втрапив на свято весни і що ти очікуєш від нього, як старший пластун, який допомагає юнацькому куреню? Ми нікому про це не розкажемо.
Яким чином?
<laughs>
Одним словом, я попав на свято весни не яким чином, просто традиція свята весни. Я переважно був на всіх свята весни, бо був юнацтв. Ватага бурлаків, ми будемо організовувати зараз роверовий змаг.
Угу. Прямо зараз, за декілька хвилин, так?
Ну, не за декілька хвилин, зараз зголосили тільки його.
А декілька годин. Угу.
Зараз траса вставиться і десь, я думаю, за годину, за дві.
Будемо трохи спілкуватися з... Ну, тільки що ми балакали з бурлаками, а зараз трохи хочемо поговорити з представниками куреня Ордену Залізної Остроги. Отже, привіт, радий тебе бачити на святі весни. Звиняю, що раніше до тебе не підійшли. Як твої враження від перших годин перебування на святі весни? Я бачу, ти ще чистий, наразі ніби не брав активної участі в розбудові табору.
Так, ну я ніби почався жити на свято весни своє життя сьогодні зранку. От, ніби так все непогано, дуже, дуже прикольно все зроблено, дуже чітко, що є, дуже гарно, що є чітка інформація.
А що тобі не подобається на таборі?
Що мені не подобається, та в принципі, поки що може бути.
Ну, я думаю, що ти з нами поділишся своїми враженнями.
Та, підійдете, поділюся, якщо не підійде, так само поділюся.
Обов'язково. Ну, там вон стоять чорноморці, ми зараз йдемо трохи з ними побалакаємо. Вони, в принципі, хлопці не балакучі, але думаю, ми може щось такі два слова з них витягнемо. О, Робік, шалено радий тебе бачити. Значить, слухай, слухай. Отже, в нас сьогодні пройшла ніч, кажуть, прийшла не зовсім без інцидентів. Як ти можеш прокоментувати нестандартні випадки, що відбулися цієї тихої ночі на таборі Свята Весни?
Треба було робити просто не тиху ніч, а нічну тишу.
А що? Хто винний в тому, що була тиха ніч?
Самі винні.
Самі винні?
Та.
Хто винна невістка? Хто всрався, теж порося.
Ведеться слідство.
Ведеться слідство по гарячих слідах, напевно. Яким чином ти сприяв тому, аби юнацтво якомога менше втрапляло в сусідній лісок, де вони витворяли не знаю? Ти не бачив такого?
Знаєш щось таке? Ні.
Ялинки потакі, в нас дуже цікаво, дуже цікава охорона, дуже, дуже вона нас направду весела. Дуже балакуча. Я сподівався, що чорноморці дадуть трохи менше відповідей на питання, але в них це вийшло суперово.
Ну.
Попри те, що вони чорноморці.
Пижик дам, зараз нас поб'ють.
Так, давай. <laughs> Та холодно. Сашко, нам сказали, що ти сьогодні сам спав в наметі. Ні? Він не сам спав в наметі? З ким ти сьогодні спав в наметі?
З жінкою?
З жінкою, правильно, справжній чорт спить тільки з жінкою в наметі. Воістину.
Справжній чорт спить тільки з чужою жінкою.
Там є Іра Папірник, яку ми ніяк не можемо злапати, і в кінці кінців ми до неї був добігли. Отже, Іра Папірник, голова, розумієш, один член нашої інформаційної ділянки.
Я не член.
Ми, ну не член, вона, ну я того слова не буду вимовляти, але вона все-таки наш співробітник.
Так?
Ось, з тої причини ми мусимо спитатися, Іра, як тобі, розумієш, інформація на світі, як тобі взагалі атмосфера свята весни, як ти взагалі себе почуваєш?
Я змордована.
Чому змордована? Ти погано спала?
Дуже сильно. Я дуже спала дуже гарно, але справа в тім, що в мене на мені мистецька ділянка вся. На мені мої малі і крім того, ще писар.
Ага. Малі? Малі і великі. Як шкода гребель, на них стільки всього падає, і інформаційна ділянка, і Іра Папірник, розумієш, на гребель падає, і все, і тому подібне.
Чого гребель такі? Я такі АТО.
Тобто, я думаю, ми будемо жаліти і дбати.
Трендиш багато.
<laughs> Пацани, можна, да?
Светрик камуфляжний.
<laughs>
Негро.
Вчора я ходив до тих кобіт. До тих кобіт. Я до них вчора ходив. Вони мені пообіцяли, знаєш що? Дві порції, дві здоровезних порції сніданку. Я сьогодні зранку прийшов. Я в третій ночі став у ту щоглу.
Я світло світив.
Прийшов, та, він світив світло.
Нам було обидва.
Ми були обидва. Вони нам пообіцяли дві здоровезних порції сніданку.
Сніданку.
Коли ми прийшли на сніданок, ти знаєш, що там було? Я сам прозрів.
Нічого.
То не то, що нічого. Вони сказали, Пижик, там, напевно, щось залишилось. Я кажу, і що? Та ти собі просто не уявляєш, я приходжу туди, там, а там каша, там молочна каша. Але це були бесарабки, то була поважна каша, вона була занадто солодкою для тих кобіт, які її їли. Я не знаю, чому вони її такою зробили. Свято весни я бачив, зі мною йшов якийсь колега, я вже не пригадую хто. Він, здається, Олекса Медик, він сказав, бляха-муха, до чого вже дожились пластуни, розумієш? Я приходжу на свято весни, я сам дивуюся. Я бачу дівок в гумовцях, це просто я навіть не знаю, подивися на це, пластуни ходять в гумовцях, ну де так можна? А ви як називається ваша казка?
Русалка вертихвістка.
Вертихвістка? То типу щось аналогія ніби до куреня Басараб, та? Типу вертихвостки, такі кокетки, вся фігня, так.
Трохи є.
Так є?
Трохи є.
Трохи? Як завжди, невгамовна і непередбачувана, розумієш, членкиня куреня число 14.
Привіт.
Юля Чванькова. Чванькова. Дивне прізвище, але мені подобається. Як твій настрій, як тобі пройшла минула ніч? Та ніхто кілками не кидав?
Кілками?
Кілками, та.
Та ні, ми спали.
Тут кажуть, хлопчики, які стоять напроти вас, кажуть, що в них цілу ніч якимись кілками кидали.
Ні, ми півночі говорили на дуже філософські теми.
Мати солода. Ні, ну я знаю, що ви мистецький курінь, доволі філософські люди, а про що, якщо не таємниця?
Ви балакали таке.
Таємниця.
То, напевно, якісь такі жіночі посиденьки, та, типу про хлопів і чому вони нас не люблять, чому вони такі козли.
Так. Ні, то не були плітки.
Не було про плітки? А, тобто це були факти, факти, які залишаються фактами.
Так.
І до якого висновку дійшли ваші філософські роздуми?
Ж треба йти на стійку.
Треба йти на стійку. Воістину правдиве рішення філософських роздумів. Треба йти на стійку. Пішли. Спалося. Ненормально? Ненормально? Тому що ти ненормальний так спав. А що?
Сусідній курінь, яке...
Хто? З якого боку? З якого боку?
Сусідній курінь?
З того боку?
Ні, з цього.
З того боку? З того боку?
Прям?
Дівчата? Дівчата заважали спати? А хто?
Ні, вони кидали палки просто нам намети, калічили нам.
Вам на мене?
Багато чого робили.
Вони самі калічились?
Так.
Може, вони до вас залицялись? Ні, ні в якому випадку. Добре, слухай, то ти робив той смітник? Не ти, хто робив? Покажи пальцем, хто робив той смітник. Ти хто той нездар, який робив цей смітник? Швиденько, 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 час іде, час. Хто? Вони робили? Ти робив той смітник? Добре, але ти знаєш, а ну відійди, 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 відійди. Що означає той смітник? Ну дивись, яка у вас казка? Яка у вас казка? Бачу, Оля теж прийшла питати, яка у вас. Вже забув? Що символізує смітник? Ну, символічно, що смітник символізує смітника. А хто подав ідею поставити смітник серед табору?
Та дуже смішно. Я.
Ти?
Это вже колоб.
Слухай, ти геній. Ти знаєш, тобі ще вуса, і ти, напевно, майбутній геній.
Без букви. Это колоб наш.
Хто, колоб?
Колобок наш пластун.
Чекай, чекай, а чого ти такий брудний? Ти в літрину падав чи яка холєра? Що з тобою стало? Ні?
Ні.
Ні, а чого ти такий весь брудний?
Знімайте того.
Ти бачив, в тебе ніс, щоки, ти весь брудний, ти навіть в ухах якийсь таке збирати. Ні? Завжди такий? Нарушаємо, гражданин, перевищення швидкості, ваш техпаспорт. Техпаспорт. Який техпаспорт? То розумієш, Фотка не збігається.
Права.
Та, фотка, до речі, абсолютно не канає. Ну, порівняли, та, типу, чик.
Більше нічого нема.
Та тіра тінда та та тіра тіндарі та тіра тінда.
Що ви розказати?
Так розумієш. Розкажи, я не знаю, ну, якщо ми цей самий.
Такі жовті німецькі, такі кльові.
Якщо ми взяли вже про ту тему якоїсь їзди, та, там, якоїсь дороги, можливо, знаєш, анекдот якийсь там. І останнє провокативне питання. Корінь квадратний з 16.
Корінь квадратний 16.
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз.
2.
Молодець, майже вгадав. 4. Супер, але то не страшно. Пані Слава, на хвильку вас, на хвильку. Пані, йдіть сюди, йдіть сюди, йдіть сюди, швиденько. Отже, ваші враження від свята весни, що вам сподобалось, що не сподобалось?
Не можна сказати навіть такого, що може не сподобатись. Чудове свято весни. Розумієте, єдине, що мішала погода, але погода, бачите, для пласту то не перепона. Люди, абсолютно вірно, тому що в державі немає погоди.
Держава то є все.
Ясно, як вам загальна атмосфера свята весни, як вам відчувалося, як вам гостювалося?
Хлопці молодці, курінь ЛЧ безподобно спланував програму, ні одної вільної хвилини, так повинно бути. Ми дуже вдячні вашій роботі.
Ми тільки що здибали, трохи влазили по святі весни, здибали Юрка Гвоздовича в якомусь дуже дивному ракурсі. Він <laughs> читає якусь дуже дивну книжку з хтивою назвою «Чоловік, писатель і бунтар». Ну, Юрко, як се маєш, як тобі свято весни, як тобі враження? Кажи.
Дякую, добре. Як можна почути це?
А можна нормальним голосом, будь ласка, для камери конче треба.
<clears throat> Ну, чуєте, що після першої медичної допомоги, яку надавали мені наші друзі, пластуни, братуни, в мене різко погіршився стан голосу. Тому вибачайте, але в даний момент я вам інтерв'ю дати не зможу.
<laughs>
Забагато музики, незвично, та.
Забагато музики?
Я приїхав в тишу з міста, а тут музика.
Незвично. Як
Дуже подобається по атмосфері, по настрою дітей, по тому, що це все організовується значно краще, ніж це було 5-6 років назад.
Ну, атмосфера приємна. Мені взагалі дуже весело, радісно, я що з лісу приїхав, побачив стільки людей.
вирвався з роботи, напевно, так?
Згадав, ну, злився з природою, як кажуть.
А музика не дає. Кажуть люди, що не дає музика злитися.
Ну, трошки так, трошки може. Ні, музика може грати, тільки я вважаю, що трошки тихіше.
Як ти ставишся до музики на природі? Вона потрібна, не потрібна? Філософське питання.
Потрібно, я вважаю.
Чому?
Я не знаю,
Створює загальний звуковий фон, вона додає веселіше.
веселіше працювати, правда?
А якби не було.
Я піднімаюсь на поверх третій. Я відкриваю друге вікно. І перше, що я побачу, то буде воно.
Я прийду завтра увечір до тебе. Я візьму з собою червоне вино. Ти двері відчиниш, і я побачу воно.